Військовослужбовці будуть голосувати відповідно до вимог чинного законодавства. Вони до двадцятого числа написали заяви, склали списки і подали до відповідних виборчих дільниць. Ми організували взаємодію з виборчими дільницями, пішли нам на зустріч, склали ці списки. Звичайно, є проблема, виникла проблема з тим, що ми очікували, що будуть внесені зміни до чинного законодавства, які дозволяв би голосувати особовому складу військовослужбовцям АТО по посвідченням, а не тільки по паспортам, тому що, ну, звичайно, у багатьох немає паспортів, люди в боях, є випадки, коли згоріли посвідчення, згоріли документи. Разом з тим, цих змін внесено не було, тому голосують тільки ті, в кого є паспорти.
Там загрузка сюда лезть. Ну давай я сейчас пожалуюсь ему, что отопления нет. А чё?
Сейчас он вас услышал, сделал звонок.
Да у нас вообще дома, да.
Он вас услышал и обязательно на это прореагирует.
Да. Ну, будем надеяться.
Договорились? Спасибо. С праздником. Всего.
Татьяна Дмитриевна, ну такая большая.
Мій візит сюди сьогодні, саме в день виборів, е, спрямований на те, щоб, по-перше, захистити виборчі права е, людей в погонах. Бо коли треба захищати батьківщину, то всі про них пам'ятають. А коли треба було дати право голосувати, у нас сьогодні, на жаль, дві третини військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, не мали фізично можливості бути включені в реєстр виборців. І лише те, що нам вдалося організувати за фактично сорок вісім годин, дало можливість більше десяти тисячам військовослужбовців, які розташовані по всій зоні АТО, обрати собі владу, реалізувати своє конституційне право, і це є надзвичайно важливо. Я дуже тішуся і дуже щасливий тим, що <clears throat> там хоча б третина військовослужбовців, десять тисяч військовослужбовців сьогодні мають можливість проголосувати. Ми на е, вертольоті облетіли другу е, лінію фортифікаційних споруд е, для того, щоб переконатися, що ті плани, які були поставлені, ті завдання, які мною були поставлені, вони виконуються по графіку. Можна сьогодні підтвердити, ми переконалися, що і перша, і друга лінія фортифікаційних споруд е, будується. Е, готовність вже більше вісімдесяти п'яти відсотків. Навіть в неділю, доброго дня вам, вітаю вас, навіть в неділю ці роботи проводяться, і я дуже щасливий тим, що ми сьогодні тримаємо графік і щодо постачання військової техніки, і щодо відновлення боєздатності частин, і щодо розташування в лінії оборони наших військових. Проходь, проходь, проходь. Е, це теж е, дуже важливо. І е, виконання цих трьох завдань, захист прав військовослужбовців, Забезпечення чесного волевиявлення громадян на Донбасі і фортифікаційні споруди сьогодні мене надзвичайно задовільнили. Єдине, що мене, звичайно, обурювало, це те, що е, ну, про що думали депутати розпущеної Верховної Ради, коли ну, навіть у ув'язнених є право голосувати, а наших героїв вони хотіли залишити без права обирати собі владу. Я думаю, що народ зараз це оцінить по достоинству.
Да. Ну, там хлопці нафоткали. Мене.